Друзі, вітаю всіх! З вами Ярослав Жданович. Наш сьогодні новий випуск, який я хочу присвятити і розказати вам, як масажем прибрати горб на спині. Я вам покажу зараз техніки масажу для того, щоб активно, гарно пропрацювати. Ви знаєте, що ця зона, вона в основному горб утворюється в області сьомого шийного хребця. І ще раз хочу вам зазначити, це ніякі не солі. Давайте ми будемо відходити від цього терміну, від цієї чепухи, якої я дуже часто чую від різних масажистів, реабілітологів. Щоб ви зрозуміли, горб, який виникає, це милиця, на яку спирається ваш організм. Він виникає внаслідок гіперкіфозу, коли у вас виникає великий горб, провалюється вперед шия. І за рахунок того, що у вас велике навантаження на шийний відділ хребта, у вас організм починає відкладати там жир з такими, жир в свій час він замінюється на сполучну тканину, тобто це така плотна фіброзно-жирова тканина, з якою можна працювати і робити масаж. Переходимо до масажу. Працюємо ми з сьомим акцентом шийного відділу хребта і грудний відділ. Ми хорошо можемо розігріти, розтерти прямо через хребет. Гарно видно там. Хорошо можна розтерти от сьомий область сьомого шийного хребця. І я клієнта попрошу, будь ласка, виведіть руки під 45. Отак. І ми можемо з вами відпрацювати гарно вісімкою. От район прямо сьомого шийного хребця. Наша основна задача — це дати гарну трофіку на цей регіон. Тобто, щоб ці продукти метаболізму, жир, він починав потрошечку, потрошечку уходить. Ви побачите з часом, коли ви будете робити якісний масаж на цей регіон, ви побачите, як змінюється ця зона. Ось. Можна пропрацювати гарно основою долоні. Відпрацювали. Достатньо робити цей масаж, можна, в принципі, робити кожен день. Або можна робити через день. Ну, якщо кожен день працюєте, то перерву робіть 12 годин. Акцент все одно ми даємо на область сьомого шийного хребця. Потім іще раз можна порозтирати, нагріти, дати хорошу трофіку, попрацювати, відпрацювати. Ось такими нашими техніками. Хорошо дати трофіку, хорошо відпрацювати цей регіон.
Відпрацювали, відпрацювали, відпрацювали. І як бонус для вас я покажу супер метод, який я завжди додаю для лікування і профілактики горбу на спині, це використання банки. Ми можемо взяти баночку і прямо по проекції, ручки трошки слизькі, по сьомому шийному, ось, прямо по ньому гарно, гарно пропрацювати. Ось. Хорошу трофіку дати безпосередньо на цей регіон. Трошечки руки жирні, я їх зараз трошечки протру серветкою, щоб не вислизала банка. От таким чином можемо пропрацювати. О, хороший захват, те, що я люблю. Ось прямо по сьомому шийному. Це я можу прибрати, в принципі, ось. По сьомому шийному ми можемо гарно-гарно пропрацювати. Якщо баночка відліпає, я не дуже люблю силіконові банки. В принципі, ви можете користуватися банками пластиковими або скляними з підігрівом. Можна ставити постановку банок, робити на цей регіон. То, в принципі, баночкою ми можемо хорошо, гарно, гарно прогріти і прогріти саме оцей регіон. Відпрацювати. Він повинен бути гарячий, він повинен прямо, от, ну, щоб ви, коли підносите руку, ви бачите, від нього прямо йде таке внутрішнє тепло. От зверніть увагу, щоб ви побачили, йде така гіперемія. Можуть бути навіть такі місця петехії. Модель у нас без горбу, но з гіперлордозом шиї. Бачите, шия трошки зайшла вперед. В принципі, це фактор ризику, і якщо людина не буде звертати увагу на цей регіон, будуть проблеми. Друзі, я запрошую всіх, хто ще не засвоїв, хто вчиться і хто робить перші кроки в масажі, пройти наш авторський курс, свій інтенсив, професійний масаж спини і за 14 днів навчитися професійно робити масаж. Посилання доступно в описі до цього відео. Вартість курсу, ну, для вас вона дуже приємна. Курс коштує наразі $25. Це ціна зі знижкою для перших 100 чоловік, які придбають цей продукт. Стаціонарна ціна цього курсу у нас це 4900 гривень або $130. Тому, якщо ви хочете навчитися якісно робити масаж спини, я вас запрошую на двотижневий інтенсив, на наш онлайн-продукт, який буде вам доступний, і ви зможете навчитися і засвоїти всі ази масажу і навчитися робити масаж на високому професійному рівні. З вами був Ярослав Жданович.
Наш канал Massage Club Академія. Обов'язково ставимо плюсики або коментарі відео «Хочу ще». В наступному відео я планую вам розказати, якщо вам буде цікаво і ви відреагуєте в цьому відео, про м'яз сутулості. Це малий грудний м'яз, як з ним працювати, як працювати майстру саме з цією проблемою, тому що він в основному і провокує закруглену спину і гіперкіфотичну осанку. З вами був Ярослав Жданович, місто Київ, Україна. Побачимося в наступних випусках.